Ласкаво просимо до нашого глибокого занурення. Сьогодні в нас досить цікава аналітика. Дивимось на крипторинок кінець 2025 року.
Так.
І картина, скажу чесно, інтригує. Бачимо таку, знаєш, чітку розбіжність. З одного боку, біткоін виглядає, ніби цикл вже зрілий, можливо, навіть фаза розподілу.
Угу.
А з іншого – ефіріум. Там, здається, навпаки, потужна інституційна акумуляція йде.
Саме так, саме так. І от головне питання, яке цей аналіз ставить, чи вистачить сили ефіріум, ну і цього такого трохи крихкого альтсезону, щоб протистояти можливому тиску з боку біткоїну? От власне.
Ситуація справді напружена. Давай почнемо з біткоін. Аналітика каже про серйозний тиск.
Так.
По-перше, довгострокові власники фіксують прибутки. Йдеться про реалізований прибуток аж у 3,4 мільйони BTC за цей цикл. Це ж величезна цифра.
Неймовірно, так. Це показує, що стара гвардія, так би мовити, можливо, змінює настрої.
А по-друге, що теж важливо, попит від спотових ETF, який раніше так підтримував ринок, ну, він практично вичерпався.
Угу.
Впав там з понад 2600 BTC на день майже до нуля. І це створює те, що аналітики влучно називають крихким балансом. От дивись, немає сильних покупців з ETF, а довгострокові власники продають. Це тисне на ціну.
Зрозуміло.
Звідси й вища ймовірність корекції, можливо, до зони, скажімо, 105,5 тисяч до 111 тисяч доларів. Тим більше, що оці карти ліквідації.
Ага, ті, що показують, де позиції сплечені.
Саме так. Вони вказують, що там багато ліквідності, тобто ціна може туди притягнутися. І от ключовий рівень підтримки – це собівартість короткострокових власників, близько 111 тисяч.
Тобто середня ціна, за якою купували нещодавно.
Точно. Якщо впаде нижче, це може спровокувати паніку серед них, розумієш?
Розпродаж.
Цікаво, як ця крихкість підкреслюється. Схоже, біткоін дійсно, ну, на межі. Але от з ефіріумом, кажуть, зовсім інша картина.
Абсолютно інше.
Називають це аж сяйвом з Уолл-стріт. Пропозиція на біржах, уявіть, на дев'ятирічному мінімумі. Лише 14,8 мільйонів ETH.
Так, це дуже низько.
А кити, схоже, не сплять. Згадується приклад, лише 11 гаманців скупили ETH на 1,19 мільярда доларів за добу під час падіння ціни.
Оце і є ключова дивергенція, про яку йдеться в аналізі. Біткоін ознаки розподілу типові для пізньої стадії циклу, а ефіріум – ну, просто масштабна акумуляція. Виглядає скоординовано.
Інституціонали.
Дуже схоже. Корпоративні фонди, ETF, за оцінками, вони вже тримають близько 10% всієї пропозиції ETH.
Це, ну, надзвичайно потужний on-chain сигнал.
На користь альт-сезону виходить?
Саме так, навіть попри те, що ціна ETH поки що, ну, нижче 4 тисяч доларів. Оцей розрив, сильний on-chain дані і відносно слабка ціна створює потенціал. Якщо тиск з боку біткоін зменшиться.
То може бути вибух?
Цілком. Деякі аналітики, на яких посилається звіт, говорять навіть про 10-15 тисяч доларів до кінця року. Ну, це оптимістично, але потенціал є.
Тоді переходимо до альткоїнів. Якщо біткоін слабкий, а ефіріум сильний, як це впливає на решту? Індекс сезону альткоїнів, кажуть, вперше з грудня 2024-го перевищив 75.
Так, домінація біткоін падає. Тобто технічно альтсезон ніби почався. Технічно так. Але аналітики попереджають. Він крихкий. Чому?
Бо він, ну, трохи дивний. Відбувається не на тлі загальної ейфорії, а скоріше на тлі корекції, зменшення оцих позик, кредитного плеча на ринку.
Тобто не шалений ріст, а радше ротація капіталу. Виглядає саме так. Як свідома, можливо, стратегічна ротація в окремі активи. Але його доля, звісно, дуже сильно залежить від стабільності біткоін.
Якщо BTC впаде ще, то потягне все за собою.
Дуже ймовірно. І ще успіх залежить від конкретних каталізаторів для окремих монет. От чекають 26 жовтня рішення щодо ETF для Cardano, наприклад.
Угу. І важливо пам'ятати. Аналіз припускає, що вікно можливостей для цього альтсезону, воно, ймовірно, закривається десь до кінця року.
Зрозуміло. Часу небагато. І на все це ж ще накладається макроекономіка, так? З одного боку, ФРС трохи пом'якшує політику. Ставку знизили до 4-4,25%.
Так. Але дуже обережно. Намагаються забезпечити оцю м'яку посадку економіки. Це, звісно, дає ринкам трохи ліквідності.
Але сам факт пом'якшення вказує на слабкість економіки.
Але
Це ризик. А геополітика – ну це взагалі постійний такий джокер.
торговельні війни, ризики в Європі.
Саме так. Джерело можливої раптової волатильності. Ризик несподіваних поганих новин нікуди не дівся.
Отже, давай підсумуємо. Виходить, ринок стоїть на роздоріжжі.
Точно.
Чи переможе оця фундаментальна сила ефіріум і, можливо, деяких альткоїнів, потенційну слабкість біткоін? Чи біткоін таки потягне всіх униз?
І базовий сценарій, який випливає з аналізу, це такий. Стриманий, дуже вибірковий альтсезон. Головну роль гратимуть ефіріум та окремі монети з сильними близькими каталізаторами.
То яка тоді стратегія?
Ключове – це управління ризиками. Активне управління. Аналіз радить тримати певний перекіс у бік ефіріум, бути, ну, дуже вибірковим щодо інших альткоїнів.
Угу.
Пильно стежити за індикаторами домінації біткоїна Індекс альтсезону і, що важливо, готуватися поступово зменшувати ризики ближче до кінця року. Бо цикл, схоже, таки добігає кінця. І наостанок така думка для роздумів, що випливає з цього всього: якщо вікно можливостей справді звужується до кінця року, то які саме наративи чи сектори альткоїнів мають найбільше шансів встигнути так зловити оцю останню хвилю капіталу перед можливим розворотом?
І як інвесторам відрізнити справжній потенціал від такого, знаєш, короткочасного ринкового галасу? Це питання, мабуть, залишається відкритим.
Абсолютно. Це ключове завдання на найближчі місяці.